Того часу занедужав Авія, син Єровоама, і каже Єроваам своїй жінці, Візьми перевдягнися, щоб тебе не впізнали, що ти жінка Єроваама та й піди в Шило. Там є пророк Ахія, який напророкував мені, що я буду царем над цим народом. Візьми з собою десять буханців хліба, коржиків. І посуд меду, та й піди до нього він тобі скаже, що буде з хлопцем. Так і зробила жінка Єровама. Зібралась, прийшла в шіло і увійшла в хату до Ахії. Ахія ж не добачав, бо у нього потемніли очі від старощів. Але господь сказав до Ахії Ось іде жінка Єровама. Спитати тебе про свого сина, бо той не здужує Скажи їй те і те, вона війде до тебе перевдягненою. Тож скоро Ахія зачув її ходу у дверях та вже й каже Входь, жінко Йорваама Для чого було тобі перевдягатись? Передано мені жорстоку вість для тебе. Іди. Скажи Єроваамові, так каже Господь, Бог Ізраїля, я підняв тебе з міжнароду вгору і зробив князем над моїм народом Ізраїлем. Я вирвав з дому Давида царство, щоб дати його тобі. Ти ж не був таким, як мій слуга Давид, який пильнував заповіді мої і ходив за мною з усього серця, чинивши тільки те, що мені до вподоби, а чинив ти гірше, ніж усі, що були перед тобою. Бо ж ти пішов і наробив собі інших богів, вилиті подоби, щоб довести мене до гніву, і відкинув мене позад себе. Зате ось пошлю я лиху годину на дім Єроваама і викоріню в Єроваама усіх чоловіків, усіх рабів. І вільних в Ізраїлі, і вимету дім Єровама, як вимітають сміття геть дочиста. Хто в Єровама помре в місті, того жертимуть пси, а хто помре в полі, того клюватимуть птиці небесні, бо так говорить Господь. Ти ж встань, іди додому. Як тільки вступить нога твоя у місто, хлопець умре. Весь Ізраїль буде оплакувати його і поховає його, і він один з дому Єрвама зійде у гріб, бо в ньому одному з дому Єрвама Господь, Бог Ізраїля, найшов щось добре. І Господь поставить собі над Ізраїлем такого царя. Який викорінить дім Єроваама, Господь захитає Ізраїля, немов тростину, що хитається в воді, Він вирве Ізраїля з цієї гарної землі, що дав батькам їхнім, і розвіє їх поза ріку. За те, що не робили собі астарти, приводили Господа до гніву. Він видасть Ізраїля на поталу за гріхи Єроваама, які він сам чинив. І якими призводив до гріха Ізраїля. І пустилась жінка Єрвама в дорогу і прибула в тірцу, та саме тоді, як переступила поріг дому, хлопець помер, поховали його і весь Ізраїль оплакував його за словом, що Господь сказав був через слугу свого пророка Ахію. Щодо решти дій Єроваама, як він воював і царював, то вони записані в літописній книзі царів Ізраїля. А царював Єроваам 22 роки, і спочив він за своїми батьками, а замість нього став царем син його надав Ровоам, син Соломона, царював в Юдеї. Сорок один рік було Ровоамові, як він став царем, і сімнадцять років царював він у Єрусалимі, в місті, що Господь вибрав з усіх колін Ізраїля, щоб там перебувало його ім'я. Матір його звалась Наама Аммонійка. Юдеї чинили зло в очах Господніх своїми гріхами, яких допустились, довели його до гніву більше. Ніж батьки їхні, бо й вони зводили собі узвища кам'яні стовпи і астарти скрізь по високих горбах і під усяким зеленим деревом. Були і геродулки у краю вони чинили всі гидоти тих народів, що Господь прогнав перед синами Ізраїля. На п'ятому році царювання Ровоама двигнувся на Єрусалим шішак. Цар Єгипетський і забрав скарби з храму Господнього і скарби з царського палацу. Забрав усе, забрав і всі золоті щити, що зробив був Соломон. Замість них цар Ровам зробив мідні щити і передав їх під догляд начальникам сторожі, що вартувала при вході в царський палац кожного разу. Як цар входив до Господнього храму, сторожа брала їх, а потім приносила назад у покої сторожі. Решта дій Ровоама і все, що він чинив, записано в літописній книзі царів юдейських. Увесь час була війна між Ровоамом і Єровоамом. І спочив Ровоам зі своїми батьками. І поховано його в Давид городі. Матір його звалась Наама Аммонійка. Замість нього царював син його Авія.